Дівчатка, і знову розпаковка Аврора. До речі, діють такі великі знижки з 29 по 5 жовтня. Це взяла розпушувач для тіста та ванільку по 2 гривні. Лише. Ну, а це просто знахідка. Ви тільки погляньте на цю красоту. Ми любителі з котиком всякого такого запікати. Тому взяла зразу три настроє, тому щоб було однакове. Ні, ну красота, дивіться. А я не пам'ятаю, скільки коштує. 99 гривень? Мабуть, 99 гривень. Без скидки, але мені дуже сподобалось. Так, ось такі шедеври у нас. Далі прокладки. Папірчик теж по знижці. Не так, мило. Так, це гель для бриття котику і Женьку. Білизна без неї нікуди. Мило. А хто ще користується простим милом жидким? Напишіть. Ні, ну, я завжди додаю в стірку. Ось таку штучку. Котик захотів, щоб я всі. Ти, мабуть, хочеш, щоб я більше мила, да?
Ні, воно просто зручніше буде.
Да, як щось для каструльки, там таке щось.
Сковорідку ту саму.
Да, набрав сюди жидкості і нажимаєш, і воно пінить. Така штучка-дрючка. І вибрали ми ось таку пахучку собі. Як вона називається?
Кондиціонер.
А. Нашого любимого немає. Вже давненько, тому у нас вже ополаскувач кондиціонер закінчився, тому зараз взяли теж по скидці. Чи ні?
По-моєму, так.
У попередньому відео ми показували. А от 109 гривень, мабуть. Пам'ять. Не пам'ятаю. І на цьому поки що все. Ще була там миска, але вона, ну так, 169 гривень, да? Щось мені дороговато показала, стекляна.
О. Не пам'ятаю, чесно.
Не пам'ятаю. Але я буду мати на увазі, наступного разу я її куплю, якщо ще залишиться. Всім гарного дня, бережіть себе, все буде добре.